В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Село Тайкури Рівненського району може стати меккою для туристів. Як це зробити місцевій громаді, розповіли члени Поліської громадської організації.
Варто відновлювати ці пам'ятки, адже з цього може бути і велика фінансова користь.
У Надслучанській Швейцарії завершився традиційний відкритий молодіжний фестиваль «Горлиця».
Ми приїхали, щоб послухати українську музику і побачити, як розважаються українці.
Людина з Ла-Манчі у Рівному. Обласний театр ляльок готується до прем'єри мюзиклу за мотивом відомого роману Сервантеса.
Сделать большое количество кукол, не просто сделать декорации, а построить декорации на сцене.
Обсяг реалізації деревини на Рівненщині у першому півріччі цього року зріс на 5% порівняно з аналогічним періодом минулоріч. При цьому гарні показники демонструють всі лісгоспи краю. Про це повідомили під час підсумкової колегії Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Окрім того, середня місячна зарплата працівників галузі виросла на 11% і складає нині понад 3300 гривень. Найкращим за підсумками півріччя визнано Клесівський лісгосп. Також гарну роботу продемонстрували Висоцький та Дубенський лісгоспи. Нині триває реформування лісової галузі. Зокрема, в області продовжують впроваджувати електронний облік деревини, встановлюють відеокамери задля попередження лісових пожеж та незаконних рубок, а також посилюють співпрацю з приватними структурами. Село Тайкури, що в Рівненському районі, має можливість стати справжньою меккою для туристів. У цьому місцеву громаду переконували члени Поліської громадської організації, адже в селі є все, чим можна зацікавити подорожуючих – руїни замку, костелу та польське кладовище. Треба лише все це упорядкувати. Подробиці з історичних Тайкур від Галини Баранчук.
Костел Святого Лаврентія був побудований у Тайкурах у 1710 році. Його фундатором виступив місцевий землевласник Пепловський. Місцева легенда розповідає, що собака цього пана вирив у землі скарб. Щоб віддячити Богові за такий щедрий подарунок, він побудував костел. Місцеві жителі ще пам'ятають, як ходили сюди на службу.
Матерою і друга сестра ця Марія водили до костела. Того, були кружка костела, були, ну, такий праздник був. Ото ми були, ж ляльочки нам покупляла. Оце я про цей костел таке знаю.
Костел та замок проіснували до 40-х років минулого століття. З приходом радянської влади та початком Другої світової війни ці історичні споруди почали руйнуватись. Так само занепав католицький цвинтар. Не стало й чисельної польської общини, яка тут проживала.
Зараз на даний час на території села практично поляки і не проживають.
По нашій статистиці є тільки один єдиний житель, який має національність поляк.
І ось 2 роки тому до села з Польщі завітали члени товариства для природи та людини. У себе на батьківщині вони на громадських засадах упорядковують історичні пам'ятки. Поляки розповідають, якщо такі споруди довести до ладу, то вони можуть зацікавити туристів і приносити фінансовий зиск.
Ukrainy, na którym
Головне, до чого ми прагнемо, це ми хочемо переконати місцеву владу і населення в тому, що варто відновлювати ці пам'ятки, адже з цього може бути і велика фінансова користь.
Гості з Польщі не лише дають поради, вони допомагають конкретними справами, прибирають та облагороджують пам'ятки. Саме цей досвід, за словами працівників обласного краєзнавчого музею, і є для нас цінним.
Цей досвід є досить цінним для нас, тому що в нашій країні розвиток туризму, як історичного, так і зеленого туризму, це тільки початки, перші кроки. І тому знати, як в Європі відбувається це все, як люди можуть розвити і представити, якісно представити свій населений пункт, будь це село або це місто, і заробити гроші, кошти і в місцевий бюджет десь, і окремо кожна особа може з цього мати якийсь зиск.
Наталія Янчук, хоч і не є уроженкою Тайкур, однак вже давно закохалася у цю овіяну легендами місцину. Каже, хотіла бачити село розквітлим та доглянутим.
Хочеться, щоб наше село, я вже кажу так, наше, тому що я вже працюю тут, а воно як мені як рідне. І хочеться, щоб воно розквітало, щоб приїжджали до нас туристи, щоб воно, як вам сказати, оживало.
Про все це і йшла мова під час спільного семінару, який пройшов у Тайкурах за сприяння обласного об'єднання «Свіча», краєзнавчого музею та гостей з Польщі. А ще присутні говорили про конкретні справи, які вже вдалося зробити. Зокрема, про щойно заасфальтовану дорогу, яка прийшла на зміну розбитій бруківці. Нею з села до обласного центру можна дістатись за якихось 20-30 хвилин. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Ще один сільський музей з'явився на Рівненщині. Його відкрили у селі Нобель Зарічненського району. Серед експонатів старовинні речі, що розповідають про історію та побут жителів Полісся. До речі, це вже не перший подібний музей, що відкрився в районі. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Бабусині рукотворні строї Олена Шкльода віддала до музею рідного Нобеля, не розраховуючи на компенсацію. Ходити в них, каже, не буде, все одно пропадуть, а так хоч пам'ять про родину залишиться. Кожен вирішує сам, як йому розпорядитися старовинним спадком.
Я не знаю, чи вони де в кого є, чи ні. Хто його знає. Я то свої всі віддала, які були, бо бабушка померла.
Дуже швидко вривається цивілізація у неквапливе життя поліщуків. Так само швидко вивозять туристи та заїжджі музейники ткані рушники, старовинні глеки та реманент.
Їх місцеві селяни уже не використовують у побуті, але про цінність цих речей не завжди задумуються. А ще не так давно у Нобелі ткали полотно і шили з нього усе необхідне. Марія Куцевич, збираючи цей ткацький верстат для музею, ніби поринула у минуле.
Зараз уже, мабуть, ніхто не використовує такий верстат і не це. Колись не так давно, років 30 назад, ще ним користувалися. Я особисто користувалася цим верстатом, тому що були нитки, а тоді ще ж не було такого, ну, щоб так легко було купити там щось, навіть мішок той на картоплю. От його ткали. Ткали полотно і шили ці ж полотняні мішки.
Кожен експонат у Нобельському музеї по-різному вартісний, однак для історії села усі вони безцінні.
Той подарував ікону 17 століття, хтось подарував ліжко колишнє і так далі. Наші люди щедрі, і такі музеї вони будуть нести свої експонати, свої речі. Це не перша ластівка. У нас музеї відкриті вже в Новорічиці, в Морочно, в Зарічному, в Мутвиці.
І хоча Зарічненський район у розкошах не купається, у місцевому бюджеті все ж знайшлося 30 тисяч гривень для підтримки музеїв. Їх, як розраховує районна влада, відвідуватимуть не тільки школярі, а й туристи, яких з кожним роком все більше вабить Полісся. Галина Шепель, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Для того, щоб гарно відпочити, потрібно лише чисте повітря, запальна музика та друзі, з якими можна розділити свято. У цьому мали можливість переконатися гості та учасники традиційного етнофестивалю «Горлиця», який відбувся в урочищі Щербовець, що в Березнівському районі.
З 21 по 22 липня у селі Маринин, що на Березнівщині, зібралися поціновувачі етномузики, народного танцю, традиційної поліської кухні та просто любителі відпочинку під відкритим небом.
Ми приїхали почути українську музику, почути українських виконавців. Ми дуже любимо їх. І взагалі відпочити душею, тілом. Абсолютно.
Немає ніяких негативів від погоди, є тільки позитив від того, що ми зустрілися. Ну, оскільки ми старі друзі і старі рокери, і чекаємо зустрічі. Я ще й своїх внуків сюди привів.
Фестивальну сцену цього року відвідало чимало відомих етнорокерів та гуртів, що експериментують з інструментами та їх звучанням. Серед них «Атмосфера», «Ренесанс», «Йорий Клоц», «Коралі» та інші.
Ну, ми себе не називаємо етномузикантами, тому що ми граємо, використовуємо в своїй музиці багато різних стилів, і це все поєднується, і виходить щось оригінальне. І ми себе називаємо world music, але насправді наша мрія створити свій стиль, який не схожий ні на кого.
Своєрідною родзинкою фесту став візит польської делегації з воєводства Лодзь, з яким нещодавно місцева влада підписала угоду про співпрацю.
2 березня 2012 року була укладена угода між Марининською сільською радою і гміни Гумоніце Польської Республіки. Угода про співпрацю між нашою сільською радою і гміни Гумоніце, а також вчора була підписана угода між школами.
Тож робота роботою, а відпочивати також треба вміти, вважають польські гості. Саме на таких дійствах можна і знайти своє вподобання, переконаний Кшиштоф Габурський.
Ми приїхали, щоб послухати українську музику і побачити, як розважаються українці.
Організатори кажуть, що робили все, аби фестиваль вдався на славу. Та свої корективи внесла погода, що таки вплинула на кількість охочих приєднатися до дійства під відкритим небом.
Ну, ми стараємося кожен рік організовувати таким чином, щоб нарощувати свій потенціал в тому, щоб здивувати публіку якимось таким гуртом, який ніде не виступав, його мало знають, і він виступить саме в нас на Горлиці. Новоутворена група «Козак Систем» – це наш коник, на якого ми ставимо.
Столичні козаки вже не вперше фестивалять на Рівненщині. Саме вони додавали дійству справжнього запального козацького колориту.
Дух і правдивість.
Козацтво – це не якесь архаїчне поняття. Козацтво – це те, що сучасні люди, абсолютно сучасні чоловіки, перш за все, українські, мають відчути в собі. Гідність, чесність, готовність прийти на допомогу, врятувати дружину, себе, музику, країну, мову, що завгодно.
Зрештою, кожен на фестивалі знайшов своє. Хтось підібрав майстерно виконану вишиванку, хтось прикраси народних майстрів. Дійство нікого не залишило байдужим. Відтак вже наступного року фестиваль знову збиратиме шанувальників етнічної музики зі всієї України. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Людина з Ла-Манчі у Рівному. Обласний театр «Ляльок» здійснив постановку мюзиклу за мотивом відомого роману Сервантеса. Це не просто вистава для дорослого глядача. Рівняни замахнулися на мюзикл, який у 60-х роках минулого століття став хітом на Бродвеї. Режисер цієї вистави білорус Дмитро Нуянзін, відомий рівнянам своєю постановкою казок Буратіно та Лелеченя. На першому показі мюзиклу побувала Галина Баранчук.
Задум створити виставу для дорослих виношують чимало лялькових театрів. 2 роки тому перейнялися цією ідеєю і у Рівному. Це історія за мотивами самого Сервантеса. За сюжетом лялькар потрапляє у тюрму з корзиною ляльок. Він разом з іншими в'язнями, які перевтілюються в Санчо Пансу, Дульсинею та інших дійових осіб, починає грати виставу. Сенс спектаклю в тому, що здоровий глузд і добро завжди перемагають. Та щоб втілити задум у життя, всьому театру довелося неабияк попрацювати.
Здесь все было впервые, как бы для директора, количество костюмов, там, Больше 50 костюмов пошить, сделать большое количество кукол, не просто сделать декорации, а построить декорации на сцене. Как бы тут всем было нелегко.
Та особливо непросто було акторам, каже директор театру, взяти хоча б танець. Адже, щоб освоїти складний ритм і специфічну техніку виконання фламенко, потрібно було працювати до сьомого поту. Та лялькарям довелося освоювати не лише екзотичний танець, а й складні драматичні ролі.
Ми хотіли показати і доказати, що актор театру ляльок – це не тільки робота його за ширмою, це не тільки дитяча аудиторія, а він є синтетичний, це актор, який може працювати і як драматичний актор, він може співати.
Це була лише генеральна репетиція мюзиклу. Як зауважив режисер вистави, нині стало очевидними всі кострубатості, над якими ще слід попрацювати. Та до прем'єри, а вона відбудеться наприкінці вересня, ще є час усе відшліфувати. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Кубок Рівненського автоклубу «Мір» зі спідвею відбувся у місті Вознесенськ, що в Миколаївській області. Змагання проходили у парному форматі за участю гонщиків з України, Польщі, Румунії та Болгарії. У підсумку серед шести команд найсильнішою виявилася червоноградська пара Андрій Кобрин, Володимир Тейгел. Друге місце у рівнян Ярослава Полюховича та Володимира Омеляна. На третій позиції поляк Томаш Ремпала, який виступав у парі з рівненським юніором Петром Легецьким. У серпні клуб «Мір» планує провести у Вознесенську ще одну гонку. Це буде Кубок міського голови, що відбудеться в особистому форматі. Це все наразі. В студії для вас працював ведучий Юрій Савчин. Всього вам найкращого, нехай вам щастить і вдалого продовження робочого тижня. До побачення.